У Черкаській бібліотеці презентували виставку 18-річного художника Кирила «Я художник, я так бачу». Кирило самоук з 6 років. Картини молодого художника прикрашають музеї та кав'ярні міста.
Чесно сказати, позитивні. Прям дуже приємно чути такі приємні відгуки. Типа, прям дуже вцікавлені мої роботи. Що це означає, що весь цей час, що я на це потратив, було не марне.
Картини пише в стилі коміксів. За словами Альони, одногрупниці Кирила, його твори надихають.
Я не дуже люблю комікси, але його роботи заставляють мене цікавитись цим. Тому що я бачу ці композиції, я бачу ці кольори, я бачу ці якісь сюжети, і мене це надихає. Тому що ну, от, ну, це дуже гарно. Його техніка, як він це все виконує. Ну.
В студента було вже 3 персональні виставки. Щоденно удосконалює свої навички, адже постійно малює, розповідає його кураторка Анна Веретільник.
Яка б не була пара, він все одно малює. Він гарний приклад для наслідування і, хоч має дещо упертий характер, але все-таки прислухається до порад викладачів і робить висновки.
Ініціює заходи Черкаська обласна бібліотека для юнацтва Василя Симоненка понад 5 років.
Ми щомісяця змінюємо такі творчі виставки для того, щоб популяризувати творчість саме молодих людей, щоб її краще знали і відвідувачі нашої бібліотеки, і також гості нашого міста, і взагалі містяни.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.